Білий метелик у чорний горошок. Автор Букеда Ірина. У великому квітковому лузі жив маленький метелик на ім'я Бринь. Він був особливим, його крила були білосніжні, прикрашені маленькими чорними горошками, що нагадували зорі на нічному небі. Інші метелики дивувалися Бриню, бо в їхньому світі були або білі метелики, або чорні, а Бринь був поєднанням двох світів. Бринь дуже хотів злетіти вище за всіх і знайти своє місце у світі. Та одного дня, коли він намагався приєднатися до гри яскравих метеликів, вони відмовилися. «Ти не такий, як ми. Твоя краса дивна», – казали вони. Бринь засмутився і полетів у глибокий ліс, де світло ледь проникало крізь листя. Там він зустрів світлячка Блискучку, що дивився на нього мудрими очима. «Чому ти сумний, маленький метелику?» – спитав світлячок. «Мене не приймають, бо я інший», – відповів Бринь. Блискучка усміхнувся і сказав: «Чудовий ти тим, що не схожий на інших. Твої чорні горошки – це зорі, що ведуть тебе у темряві. Не бійся бути унікальним». Надихнувшись словами світлячка, Бринь повернувся до лугу і почав танцювати в променях сонця. Його горошки виблискували, наче маленькі вогники. І незабаром інші метелики почали дивуватися і дивитись на нього з захопленням. «Ти показав нам, що бути іншим – це дар», – сказали вони. З того часу Бринь літав вище з усіх, несучи світло та надію всім, хто сумнівався у собі. Не забудь поставити лайк та підписатися, щоб підтримати україномовний канал.